Сьогодні всім кажу я вам замість hello, намасте, Шрімад Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, 24 березня 2025 року. Сьогодні на бойове чатування заступають карти карми, унікальний оракул, а епіграф буде з цієї книжки, це учениця пані Блаватської Анни Безант «Загадки жизни и как теософия отвечает на них». Дещо з індуїстських святих письмен. Воистину, человек есть создание желаний своих. Каково его желание, такова его мысль. Какова его мысль, таково его действие. Подобно тому, как он действует, так он и достигает. Так воистину желающий идет своими деяниями к предмету, в который погружен его ум. Ничто не может дать отпечаток без семени, никто не может обрести счастье, не совершив деяний, ведущих к счастью. Ом, заря творения, воистину есть глава принесенного в жертву коня. Ну і тут багато ще цитат. Я так розумію, що більшість все ж таки дивляться мої прогнози саме з-за прогнозів, а не з епіграфів, але епіграфи дають налаштування на цей день. Ну, а я прочитаю мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая і другу мантру Ом Намах Шивая. Що стосується 24 березня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде очікувати всіх глядачів, бо ці карти будуть якраз по дню народження, вона підтвердить те, що сказала нумерологія, чи спростує. Знову буде три карти. Перші дві карти за знаком зодіаку. Перша буде характеризувати цей день, на що слід звернути увагу, а друга карта – виклик дня. І в кінці буде карта за днем народження. Загальної карти не буде, бо це інший оракул, це не таро, а ви, якщо є постійними глядачами Езотаріуму, не забувайте якось відреаговувати на ці прогнози або репостами, або лайками. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я пропоную вам налаштуватися на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з овнів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку 24 березня. Парваті. Парваті – це дружина Господа Шиви, вона випала перегорнута, і це її така страшна форма Калі, яка забирає все, що не потрібно. Якщо ви жінка, будьте обережні, сьогодні ваша енергетика трошки перегорнута, і у вас може буквально все валитися з ваших рук. Сьогодні не той день, коли ви можете щось створювати, лише руйнувати. Пам'ятайте, що у цей день, якщо ви будете зустрічатися з представниками або представницями навіть знаку Козиріг, такі зустрічі не досить гарні. Намагайтеся якось подалі триматися саме від цих людей, особливо від жінок. І зверніть увагу на 10 годину ранку, це не дуже гарний час для вас. І виклик дня. Карма, на жаль, перегорнута. Це вищий аркан, тут три їх чорних карти: карма, дхарма і мокша. Карма – це дії, тобто сьогодні краще побути в бездіяльності, бо чим більш ви будете напружуватись, тим більше ви будете накручувати на свою долю додаткових якихось випробувань. Сьогодні не той день, намагайтеся у цей день позбутися своїх великих якихось проблем, хоча б таким чином, щоб не думати про них. Ну і не повторюйте помилки, які ви зробили вже в минулому. Далі, тільці. Ашвіни в прямій позиції. Ашвіни – це два ось таких брати. Вони пов'язані з прозрінням, вони пов'язані з дорогою. Якщо вам треба кудись їхати, вам сьогодні будуть в цьому хтось допомагати, тобто хтось вас обов'язково довезе. А також ашвіни пов'язані зі здоров'ям. Можливо, сьогодні той самий день, коли слід піти до лікаря і поцікавитися, що у вас там зі здоров'ям. Можливо, ви таким чином можете якимось чином знешкоджити ті хвороби, які тільки знаходяться у якоїсь початковій стадії. Також для вас гарна година, 13 година дня. І виклик дня для тільців.
Червоний аркан в прямій позиції. Що ж, ви впораєтеся з неприємностями, якщо вони раптово на вас наваляться. Вам випав Тришула, і Тришул – це тризуб Господа Шиви, тож не забувайте читати мантру Шиви Ом Намах Шивая і пам'ятайте, що все в руках Махадева. Махадев може вам відкрити будь-які можливості. Головне свято вірити не тільки у свою справу, але і ще у Махадева, і він вас не залишить у якійсь небезпеці. Навпаки, він може вас захистити від нападу якихось ворогів. Далі представники знаку Близнюки. Червоний аркан, на жаль, перегорнутий. Чакра – це колесо, це коло, тому сьогодні вам не треба повторювати свої помилки, і якщо є така можливість, краще сьогодні нікуди не їхати. Особливо будьте уважні ввечері о 23 годині вечора, не досить гарний час для вас, тож намагайтеся у цю годину вже перебувати у спокійній своїй оселі. Нікуди не їдьте саме у цей час. Далі виклик дня. Вішну перегорнутий, на жаль. Вішну – це, по суті, Всевишній, який від вас може відгорнутися у цей день. Тож якісь комерційні справи, розпочинання якихось справ краще відкласти на будь-який інший день. І будьте також особливо обережні з представниками знаку Лев. Краще не зустрічатися з ними і не спілкуватися. Далі представники знаку Рак. Корова Адіті – це стійкість і це можливість якось просунути будь-які свої справи далі. Корова Адіті, бачите, на її тілі намальовано багато богів, бо вона є годувальницею для цих богів, вона пов'язана з Всесвітом, з зв'язком з Всесвітом. Всесвіт вас сьогодні підтримує, а також це підтримку з боку богині Матері, яку ми всі називаємо планетою Земля. Також для вас є гарна година, 15 година дня. І виклик дня для раків. Жовтий знову аркан, але перегорнутий. Вішвамітра – це якісь справи, пов'язані з ремонтом. Краще цього не робити у цей день. Окрім цього, сьогодні день, коли щось може руйнуватися. Це стосується вашого майна, тож слідкуйте за майном, і у вас є погана година, 20 година вечора. Краще у цю годину нікуди не їхати і ні з ким не спілкуватися, а тим паче не робити якісь справи, пов'язані з ремонтом у вашій оселі чи з будівництвом чогось. Далі представники знаку Лев.
Дхарма. Дхарма – це ваш закон, за яким ви існуєте. Це також закон, який написаний у святих письменах Ведах. Тож не відходьте від тих якихось своїх принципів, які вже закладені всередині вас. Якщо ви дивитесь цей прогноз, ви вже трошки розбираєтеся у ведичних якихось текстах, можливо, читаєте мантри, і у вас сьогодні спрацьовує небесний закон. Головне його не переступати, і нічого поганого тоді з вами не станеться. Виклик дня – Сома. Сома, він же Чандра, він же Бог місяця, і він пов'язаний з поступовим розвитком. По-перше, якщо ви ведете якийсь календар, якщо ви слідуєте тому, що там написано, краще не відходити від свого графіку, живіть у тому ритмі, який для вас зручен, а не для когось. Також Сома – це переміщення. Сьогодні можете кудись їхати, у дорозі вас очікує якийсь успіх. Якщо треба їхати і ви думаєте, треба чи не треба, їдьте і вибирайте для цього 14 годину дня. У цю годину нічого поганого з вами не станеться. Навпаки, вас очікує якийсь успіх у дорозі. Далі представники знаку Діва. Перегорнутий Ганеша. В Індії будь-які справи, які розпочинаються з жертвоприношення Ганеші, читають його мантру Ом Намах Ганапаті, але, на жаль, він випав перегорнуто. Тож Ганеша вас застерігає, по-перше, нічого не розпочинати, по-друге, нічого не підписувати. Бачите, тут стоїть чернильниця і лежать папірці, які можуть вам знешкодити сьогодні ваше життя. Будьте обережні об 11 годині ранку, а також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Водолій. Виклик дня. Чотки. Чотки, червоний аркан в прямій позиції – це непоганий показник того. По-перше, читайте святі мантри, не випадково чотки використовують якраз коли читають мантри. Ну, а по-друге, будьте зосереджені на дрібницях. Якщо ви будете, ваш зір і ваша увага буде прикута саме до дрібниць, нічого поганого з вами не станеться. З дрібниць створено все наше життя, і наше життя якось ці чотки, воно буває повторюється, але вам не слід повторюватися, вам слід бути дуже уважними і нічого не розпочинати сьогодні. Далі представники знаку Терези.
Лотос, червоний аркан, він каже про те, що день може досить напруженим бути, особливо ніч, я маю на увазі ніч на вівторок. А також він вказує на те, що вам давно вже слід розповісти людині, яку ви поважаєте, яку ви, можливо, образили. Сьогодні ви можете відкритися і розказати, чому ви це зробили, і вас зрозуміють, і знову почнуть вам довіряти. Якщо ж ви не будете розкриватися, якщо ви будете знову вести якісь таємні ігри, це не принесе вам задоволення. Навпаки, у вас сьогодні буде напружений день, якщо ви не вмієте якимось чином знімати з себе напругу. І виклик дня, знову червона масть, тож день буде досить напружений. Червона масть Веди. Веди – це знання, якими треба вам користуватися. Не вашими особистими навичками, а тими знаннями, які напрацьовані вже поколіннями за вас, можливо, століттями чи тисячоліттями. Можливо, ви давно вже нічого не читали, окрім свого смартфону ви нічого не бачите. Тож рекомендація взяти якусь книжку і розпочати її читати. Дуже гарний день, якщо ви чомусь навчаєтесь, ви дійсно можете сьогодні щось засвоїти нове для себе. Далі представники знаку Скорпіон. Хануман, жовта масть в прямій позиції. Хануман – це якийсь помічник, якась людина, яка вам допоможе вирішити складне питання. Якщо ви знаходитесь у скруті, ви можете просто зателефонувати цій людині о 22 годині вечора. У вас гарний час саме задля того, щоб знайти собі якогось помічника. І в цілому вас підтримує Хануман, а Хануман – це одне з втілень Господа Шиви, згідно давньоіндійським легендам. І виклик дня. От вам і Шива випав. А Шива – це Бомбалінатх, Махавішну, Махадев, великий Бог, і він завжди знешкоджує ваших ворогів. Він пов'язаний хоча і зі смертю, і живе там, де спалюють покійників, але він відкриває нові можливості. Він великий чарівник і він може вам допомогти навіть у образі якоїсь людини. Якщо ви знайдете представника знаку Діва, він чи вона вам обов'язково допоможе. Також у вас гарна година, 6 година ранку. Якщо ви бажаєте, щоб день був змістовний, треба прокинутися саме у цей час. Далі стрільці. Сур'я.
Сур'я – це Бог Сонця, і він випав перегорнута, і це означає, що сьогодні вас може щось засмучувати. Це може бути або щось з вашим здоров'ям, ви можете почувати себе якось не так, чи ви не бачите перспективи і від того не розвиваються ваші особисті справи. Якщо потрібно, побудьте сьогодні трошки на самоті з власними думками, але нічого не розпочинайте і нікуди не їдьте, бо в дорозі вас очікує якась неприємність. Також будьте обережні, не спілкуйтеся сьогодні і не зустрічайтеся з представниками знаку Тілець. І виклик дня Дамару. Червоний аркан перегорнутий, це серцебиття. Зверніть увагу на тиск. Сьогодні він може дуже сильно скакати. Також Дамару – це ритм, з якого вас може щось вибити. Це може бути або людина якась, або якісь події несподівані, які можуть навалитися на вас. В цілому не досить гарний день для важливих справ. Більше відпочивайте і слідкуйте за своїм серцем, щоб не сталося якогось лиха. Далі представники знаку Козиріг. Червона масть, сокира. Сокира – це одна з зброй Господа Шиви, яку він довірив Ганеші, а Ганеша передав цю зброю Парашурамі, який вбив 22 царські династії. Це різкість. Будьте різкими, не будьте м'якими. Якщо вам треба вирішувати якісь складні питання, рубіть все з плеча, і тоді вас будуть за це поважати. Сокира чимось нагадує молот Тора, який здатен знищувати всі ваші якісь перепони, які заважають вам рухатися вперед. Тож, задля того, щоб рухатися вперед, треба обробити ті самі лопухи, сорняки, які заважають вам розвиватися. І виклик дня – мокша. Мокша – це визволення, це фінал в чомусь. Ви можете сьогодні завершити якесь довготривале діло, довготривалу справу, і особливо ви можете позбутися якихось навантажень. Це можуть бути як кармічні навантаження, так і зв'язки з людьми. Якщо люди ці вам вже набридли, просто ви якось викреслюєте їх зі свого життя. Вони вас тільки зупиняють, а задля того, щоб рванути вперед, вам треба позбутися кармічного тягаря. Далі, представники знаку Водолій. Індра. Індра – це пихатість, горділивість, це ваша корона, яка заважає вам бачити речі у ясному світі. Сьогодні будьте обережні зі своєю пихатістю, не виставляйте собі себе розумнішими, ніж ви є насправді, а також будьте обережні з представниками знаку Близнюки. Виклик дня Кама. Камадев – бог кохання, бог спокуси. І колись його Шива знищив, але кохання знищити неможливо. Але це спокуса, яка вам не потрібна. Вам треба менше думати про секс, про сексуальні взаємодії, бо сьогодні це може вас тільки роздратовувати. І будьте особливо обережні з людьми, особливо зі своїми сексуальними партнерами о 19 годині вечора, бо ви можете посваритися. Далі представники знаку риби. Агні, перегорнутий, на жаль. Агні – це розпочинання. Це не той час, коли ви можете щось розпочати, бо місяць спадає, темний місяць, він до цього не спонукає. Тож нічого не починайте і намагайтеся сьогодні не спілкуватися з представниками знаку Овен, бо такі спілкування для вас вкрай негативні. І виклик дня Шанкха. От Шанкха – це якраз про спілкування. Це раніше в мушлю закликали на бій, це якраз у часи Крішни було, але зараз мушля – це ваша слухалка, ваш мобільний. Тож сьогодні буде багато дзвінків, можливо, серед дзвінків будуть ті люди, які вас роздратовують, тож не беріть слухавку, якщо ви бачите, що телефон незнайомий. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, ваю. Ваю – це вітер, це ваш настрій, який може завести вас у якусь халепу. Тож не ведіться на власний настрій, намагайтеся бути більш відмороженими і не ведіться, якщо хтось вас провокує на щось, бо така провокація заведе вас лише до тупікових ситуацій. І будьте особливо обережні о 18 годині вечора. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Сканда. Сканда, він же, інше його ім'я Картікея, це один з синів Господа Шиви. Він пов'язаний з війною, з військовими, він випав перегорнуто. Тож ви сьогодні можете зіткнутися з якимись неадекватними військовими, ви розумієте, про кого я, і це може статися о 16 годині вечора, дня точніше, тому краще у цю годину нікуди не ходьте, бо є імовірність зіткнення з такими нечесними військовими, які вдягнули форму, але займаються зовсім іншим.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вас підтримує Господь Крішна. Крішна стоїть біля своєї коханої Радхи, і сьогодні партнерські взаємовідносини – це головне. Це стосується як чоловіка і жінку, так маму і сина. І загалом, якщо у вас є надійний партнер, вам сьогодні буде все легко подолати. У вас є помічник, а найголовніший помічник – це Верховний Господь Крішна. І особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Варуна. Варуна – це бог морів, океанів. Він тримає ось таку перлину в одній зі своїх рук, і він може відкрити вам таємниці. Ці таємниці в інформації. Сьогодні вам головне спіймати ту саму інформацію, яка вас може вивести до океану можливостей. І окрім цього, вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Брахма. Брахма – один з творців Всесвіту, матеріального Всесвіту, він пов'язаний з літніми людьми. Тому сьогодні літні люди, ваші предки, можуть вас турбувати. Можливо, вони вам можуть принести якісь неприємності, зверніть на це увагу. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, нумерологія тут не бреше, вам випала Лакшмі. Лакшмі – це дружина Господа Вішну, яка завідує багатством і щастям і радощами. Сьогодні досить святковий день, краще його провести на позитиві. Ну, а якщо вам треба працювати, то сьогодні вас очікують якісь несподівані гроші. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона завідує мистецтвом, наукою, вона мудра жінка, тому сьогодні мудра жінка якась може допомогти і вам. Можливо, це ваша мама, можливо, це ваша дружина, а можливо, просто колега по роботі. Якщо ж ви сама жінка, сьогодні ви також можете комусь допомогти своєю мудрістю. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон.
Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Кубера. Кубера – це небесний банкір, зберігач великих коштовностей, тож сьогодні гарний день саме задля того, щоб заробити якісь коштовності. Дуже гарний день для підписання комерційних якихось договорів і для зайняття купівлею чи продажем. І особливо вам пощастить 21 година вечора. Якщо треба, щоб вам хтось допоміг, зателефонуйте саме у цей час, і тоді вас очікує успіх. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Ямарадж, бог підземного царства, який карає грішників. Він випав перегорнута, і це ознака того, що ви можете нагрішити або словом, або думкою, або дією. Тож намагайтеся сьогодні бути чесними перед людьми, робити гарні справи і не грішіть, бо Ямарадж все бачить, він може накинути ось на вас такий аркан і потягнути у пекло. Будьте особливо обережні о 17 годині вечора. І враховуючи те, що випало 18, 16 і 17, це найскладніші години цього дня. Намагайтеся з 16 по 18 годину не робити ніяких важливих справ. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь Бог.